Кордон із Білоруссю продовжують зміцнювати. На Волині, яка має понад 200 кілометрів спільної з горе сусідами межі, копають протитанкові рови. Встановлюють бетонні загородження, тягнуть десятки кілометрів колючого дроту. Небезпечні ділянки захищені від диверсійно-розвідувальних груп і спроможні стримати ворожу техніку. Та інженерні конструкції постійно вдосконалюють і зміцнюють. Як саме, прикордонники ексклюзивно показали нашій Катерині Курбановій.
Це лінія державного кордону з Білоруссю, так звана «зеленка». До війни прикордонники спільно із сусідами пильнували за тим, аби межу з незаконними товарами не перетинали порушники.
Несли службу, ну, безпосередньо, можна сказати, на відстані витягнутої руки до моменту початку повномасштабного вторгнення. Ніхто ніколи про такі можливі наслідки цієї, так сказати, дружби ніхто і не говорив.
Та відколи північні сусіди стали на бік терористів з Білорусі, можна чекати чого завгодно, кажуть прикордонники, тому добряче укріпилися.
На даному напрямку встановлені протитанкові загородження типу тетраедр, або як їх в народі називають зуби дракона, облаштований протитанковий рів.
Між нами з білорусами тепер і бетонна стіна, і десятки кілометрів колючого дроту. Загрозливі ділянки заміновані.
На даній ділянці більш болотисто-лісиста ділянка місцевості, тому тут встановлений саме сітчастий паркан.
З початку вторгнення тут збільшили кількість прикордонних нарядів, які в посиленому режимі 24 на 7 пильнують кордон. Як діяти в разі загрози, бійці знають.
Ну, будемо зустрічати.
А ще за ситуацією в онлайн-режимі стежать і за допомогою встановлених по всій ділянці кордону відеокамер. Скупчень ворога та техніки попід державною межею зараз не спостерігають.
Будь-яких провокацій на цій ділянці ми не спостерігаємо. Наявна система інженерних споруд та загороджень допомагає нам ефективно охороняти та обороняти кордон з Республікою Білорусь.
Спочатку надійно убезпечили від диверсійно-розвідувальних груп і навіть масованого наступу найбільш загрозливі ділянки. Та відгороджуватися від гори сусідів продовжують і далі. Роботи з укріплення кордону тут не припиняють, удосконалюють та нарощують систему інженерних споруд. Ось так копають протитанковий рів попід кордоном з білорусами. Час від часу по той бік кордону чути, як білоруси проводять військові навчання. Та наших захисників це не лякає, а радше стимулює до вдосконалення своїх навичок та до ще міцнішого укріплення рубежів. Віктор, який показав нам, як захищена від ворога його прикордонна застава, каже, вони готові боронити кожен метр своєї землі. Таке бажання має бути у всіх, хто хоче жити у вільній і незалежній Україні.
Зараз такі реалії нашого життя, що потрібно всім готуватися для того, щоб боронити нашу рідну країну. Бо якщо ми не встанемо на оборону рідної країни, то і країни в нас в результаті може і не стати. <laughs> Захищати країну мають всі.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Це усе, що встигаємо розповісти. Більше вже у наступних випусках новин, а марафон триває.